Всім привіт, гості та підписники мого каналу. В даному відео хочу вас запитати поради. Е, перше, що я хочу запитати, це що ви думаєте на рахунок мототрактора чи переробки з мотоблока в мототрактор, чи кіт на, і про кіт-набор. Ситуація, ситуація наступна. Заливав, бачите, не. Втомляюся я вже ремонтувати його, старий мотоблок. По-друге, підводить мене трохи. От щас почав білий дим, щось трохи приїхав, почав білий дим іти, не знаю, треба вже самому дивитися. Це білий дим, це паливна або форсунка, або це. Ну, коротше, то підвів мене, мені треба було раз-два, а не вийшло. Він це стояв. Це з моменту останнього відео, це як зняв, це ще в ліс їздив раз і все. Нічого я не, хлопці, не подороблював ще. Тут є на рахунок різьби, тут та, е, різьбу не наріжете. На вісім десять, то мені писали, не наріжете ніяк. Тут немає тіла. Тут вже в ідеалі міняти блок. Блок міняти, не знаю, показував, хто дивився, не дивився мої відео. У мене і тут ось дозасверляно. По-моєму, ще десь є. Ну, коротше, то таке. Такі помідори, хлопці. Не знаю. Я так подумав, поки є, є ягоди, збираю, є копійка. Я думаю купити або, або є варіанти. Перше, купити мотоблок десятку з електростартером. Це перший варіант. Ціна тисяча триста доларів, як вони кажуть, або десь в районі сорока восьми з фрезою. Другий мотоблок буде сугубо для, як вам сказати, для транспортировки. От треба, от деревина, тільки деревина впала, треба поїхати забрати, бо хтось другий забере. Сів, зразу поїхав. Не так, як тут, що я допровозився, скільки і щось то не це. Ну, треба робити. Мені завтра в ліс на чорниці, то я... Треба дивитися, розбирати. Немає часу, хлопці, його вже якби робити, лучше хочеться якусь копійчину, знаєте, заробити. Перший варіант — це купити десятку мотоблока з електростартером, наголошую. Він, як мені казали, на п'ятнадцять кілограмів важчий цього. Другий варіант — купити мотоблока десятку. Згодом десь, ну, десь, на, десь, десь вже навесні тако переробити його чи кіт-набором, чи в мототрактор десятку. Ну, дороблюють. Було тридцять п'ять тисяч, я казав. Чи тридцять, чи тридцять п'ять, ну це саме десь приблизна ціна. Зараз не знаю, ціна помінялась чи ні. І вийде вже повноцінний, якби, ну, перероблений.
Третій варіант — купити кіт-набор. Спочатку купити мотоблок, а потім купити кіт-набор, який там є. Тоже дивився. Четвертий варіант — купити безпосередньо самого мототрактора. Ну, мототрактор — це трішки дорого, мені прийдеться кредит брати чи позичати кошти. Це якби, ну, хлопці, з грошима, кажу, вони якби зараз є фінанси трошки, але, ну, хочеться те і те, і якби, ну, тому не знаю, тому пор-, порадьте щось толкове. Чому я так вирішив? Пояснюю. <clears throat> Хто дивиться мої відео, хто дивиться, не дивиться. В тому році вложив сім тисяч сюди, позавтому щось чотири. Цього року. А що цього року? Та цього року вроді нічого. Ні, щось купляв. А, вала, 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 оце все. Вала. Я кажу, нічого не купляв. Десь полтори, в районі полтори тисячі. Ну, якби це зібрати цю суму, скільки я вкладаю, то простіше, звісно, її нову купити. І цього цей буде якби десь на фрезування, такі важкі роботи, знаєте. А то буде сугубо, сугубо, як, як один казав, сраковозка. Сраковозка, то там, я знаю, до людей їздять і тридцять-шістдесят мотогодин, так як мені хтось з підписників нам відписав, і до нього навіть і не дивляться. А тут, як навіть в одну сторону в ліс поїхати, чотири мотогодини. Плюс там нагрузка, бо там пісок. Ну от, ось, ось так. Тому чекаю коментарів. <clears throat> По вложень, по вкладеннях, кажу, я вклав. <clears throat> Я думав до початку цих всіх подій, що зараз. Тоді тридцятка, тоді десятка мотоблок стоїть в районі тридцяти. Я вже вложив за три роки сюди десь скільки саме. Плюс. Ну, не скільки саме, а половину, десь в районі половини. Плюс, плюс. З дефектів, що тут є. Е, масло тече. Я не знаю, я зроблю чи не зроблю, але я подивлюсь сюди. Ну, скоріш за все, більшість. Навіть якщо, якщо я то поміняю сальник, але якщо діло в самій кришці, то це в ідеалі прийдеться міняти блок. Раз. Ну ладно, півбіди це можна герметиком замазати, якщо десь буде сочитися, то десь підливати, просто слідкувати за рівнем мастилу. Ну да ладно, йдемо далі. Колесо одне хороше, друге трошки лисувате, якби. Показував, хтось писав. Я розумію, вони виходять. Ще виходять, але ну, сам факт, що там туди-сюди може бути. І третій момент — це не забувайте, що в коробці є в мене вироботка і п'ята передача, оцей вал. Ось він. Він ж виходить. Його міняти тут тільки зачепи. От болта, бачите, згубив. Фіксатор різьби купив. Є.
Ну, і якщо тако посчитати, щоб, от, як, як кажуть, перебрати його, довести до ума, то считайте, скільки я вклав. Считайте блок новий, потім гільзу, я не знаю, теж випросив, не випросив, считай гільзу, потім, ну, тако посчитати, сісти. Скільки сюди ще потрібно, якби, ну, потім навіть до коробки поміняти цього вала, це все, ну, я кажу, в ідеал його привести. Навіть і покришки купити, ну, то я вам кажу, це вийде пів мотоблока. Це тисяч двадцять, це тако лясне. Враховуючи ціни і те все, ну. І не факт, тут все одно ж і знос є, вироботка на цих деталей. Не факт, що він буде це. Ось така. Да, є діди, що там тринадцять-чотирнадцять років їздять, але я вам скажу так, хто їздить хорошо, вже мотор давним-давно міняний. Десь років шість-сім міняйте мотора. Ну, я кажу, це в нас як. Це хто тако хорошо дійсно їздить. Не тридцять мотогодин. Не посадить і викопати картоплю і там два рази сміття вивезти чи три рази в рік. Ні, а хто нормально їздить, той, той вже давно двигун міняний. За коробку не знаю, думаю, в них теж потоптано. У мене в сусіда кентавр сіми сильний, жовтий такий. Він старший за цей мотоблок. По-моєму, на рік чи на два, ну, я, я ним більше їжджу в рази три. Ну, зараз мало, да, бо зараз, бачите, скільки я ремонтую, більше ремонтую, чим їжджу. А взагалі я в рази три-чотири більше його їздив. Зараз в нього щось там з сцепленням проблеми, з головкою. Покришки вже міняні, це заводські, то ще вони ходять. Якщо поміняєте, хлопців, надовго не походять, зразу кажу. Вже міняні рази два. І зараз треба міняти. Він хоч їх переставляє, але лисе, що ти переставиш? Що ти переставиш там? Щось там ще тяги чи що, теж сильно побиті. Ну, там цілий. Кажу те, що є життя. Тоже там посчитав вкладатись, він каже, теж я не знаю, чи я буду робити, мені, в принципі, тако хватить, а буде, буде ламатися, буду визивати майстра, визов майстра, по-моєму, вісімсот гривень, не рахуючи запчастин. Ще запчастини в нас теж дорогі. Ну, от рахуйте, вісімсот, по-моєму. шістсот чи вісімсот. Щось таке, ну, не буду обманювати. Було п'ятсот, знаю, шістсот, зараз чи вісімсот. Це без запчастин. Ну, ще на запчастинах він теж там собі трошки накрутить. Так що так. Чекаю коментарів. Бажаю, щоб ваша техніка, ваші мотоблоки, трактори працювали, не ламалися. До нових відео. Всім приємного дня, міцного здоров'я і мирного неба.